Чи змінилося ставлення поляків до українців? Так, після скандального рішення із зерном і після польських виборів ситуація між українцями і поляками напружилася. Кожний третій поляк вважає, що біженці забирають їх роботу, місця в дитсадках і медичних закладах. Також після опитування стало відомо, що 50% поляків вважає, що польська влада більше допомагає українцям, ніж самим полякам. Негативне ставлення до українців значно більше висловлюють жінки, молодь, малоосвічені люди та жителі сільської місцевості, а також поляки, які декларують себе як релігійні люди. Відсоток тих поляків, які рішуче підтримують військову допомогу Україні, впав з 50 до 28%. Що стосується самих біженців, по статистиці їх тепер більше у Німеччині, ніж у Польщі. І про це я детально розказував у попередньому відео. З іншого боку, українці – це порятунок для польського ринку праці та ZUS. Українці заплатили у попередньому році податків на суму 10 мільярдів злотих. Потрібно справді подякувати полякам за допомогу і підтримку.